Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про нове дослідження, яке показує, як швидко і наскільки сильно знижується кількість поляків, які є прихильниками прийому біженців з України і взагалі тих людей, які позитивно налаштовані до біженців з України. Тому що було зроблено нове дослідження, ми зараз про нього поговоримо, і говориться про те, що в Польщі поляки досягли, серед поляків підтримка біженців з України досягла нового історичного мінімуму. І відкритий спротив прийому українських біженців становить цілих 40%. Відкритий спротив – це означає, що цілих 40% поляків виступають проти біженців з України. Зараз ми про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте канал розвивати, допомагаєте інформацію поширювати. Вдячний кожному з вас. Отже, кожен другий поляк виступає за прийняття українських біженців, що є найнижчим показником з початку повномасштабного вторгнення Росії в охоплену війною країну в 2022 році. І про це свідчить останнє опитування. ЦБОС, Національне статистичне управління Польщі, запитало респондентів про їх ставлення до прийому біженців з України та повернення назад українських чоловіків, які могли б претендувати на призов. І там, і там, звісно, цифри дуже цікаві. Про чоловіків ми поговоримо в наступному відео і про їх повернення примусове назад в Україну на фронт. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски, то відео вийде згодом. Кількість поляків, які вважають, що країна повинна прийняти українських біженців від війни, впала до 53%, що є найнижчим показником з лютого 2022 року, коли ця підтримка становила, друзі, уявіть собі, 94%. Тобто, коли почалась війна, 94% поляків були за підтримку українських біженців. Протягом 2022 року цей показник знизився лише до 80%, що 80% це також, досить хороший показник. Це коли 8 з 10 поляків виступають за підтримку України та українців. За даними ЦБОС, інститут вважає, що швидке зниження підтримки, яке спостерігалось у 2023 році, напряму пов'язане з зерновою кризою, так званою. Ми пам'ятаємо, і ми, в принципі, з вами про це говорили, що не йдеться в цій зерновій кризі і в оцих всіх протестах, ніхто там не говорить про гроші, ніхто там не говорить про підтримку фермерів, ніхто там не говорить про те, що фермерам тяжко і вони хочуть, щоб їх почули. Ніхто про це не говорив. І проблема також закінчилась, в принципі, нічим. Просто розблокували кордон. Але точно так само, як ми з вами говорили ще рік тому, головних цілей все-таки дані акції досягли. Бо головними цілями Цих проросійських на той момент акцій. Ми пам'ятаємо, що серед протестувальників було дуже багато любителів руського міра, було дуже багато різних проросійських політичних діячів. І ми з вами говорили, що головним завданням є розпалювання ксенофобних настроїв та антиукраїнських настроїв в польському суспільстві. І бачимо, так, і ми також неодноразово говорили, що, скоріш за все, там присутні також і російські гроші, які це все спонсорують для того, щоб розганяти оцю проти українців ненависть. І бачимо, що якщо це і так, то вони дуже чітко, гарно досягли своїх цілей. Бо починаючи з перших днів цих протестів на кордоні проти перевізників, проти фермерів, дуже і дуже серйозно знизилась підтримка серед простих поляків, скажімо так, в сторону українців. З середини 22-го року відкриття ЄС так званих смуг солідарності і для відкриття торгівлі з Україною призвело до того, що українське зерно та інший імпорт агропродукції заполонили польський ринок. Це говориться в дослідженні. Друзі, але ж це не так, бо в Польщі було введено ембарго на українську агропродукцію, яка просто-напросто по закону не могла залишатись на території Польщі. І всі протести, які відбувалися в минулому році, це блокувалися фури, не які йшли для того, щоб в Польщі розорювати польських фермерів, а вони всі йшли до інших країн, де немає ембарго, тобто не до Польщі, і говорити про якесь збільшення кількості там української агропродукції на польському ринку також не варто. Це не, якби такого не було і якоїсь серйозної ролі це не відігравало. Могли бути якісь недобросовісні польські трейдери, які закуповували і перефасовували українську продукцію як польську, але знову ж таки, це проблема польських трейдерів, а не України і тим паче не українських біженців, якщо ми про це говоримо. Тому, як ми вже й говорили в минулому році, так і зараз я говорю, що проблема оцих самих польських мітингів, вона була максимально роздутою і використовувалась на благо не звичайним польським фермерам, яким справді потрібна допомога і підтримка, а це використовувалось суто в цілях антиукраїнських і ксенофобних настроїв. З середини 22-го року, да, це вже було, відкритий спротив прийому українських біженців зараз становить 40% проти 3% в березні 22-го року. Тобто в березні 22-го проти прийому українських біженців виступало 3% поляків. Ми про це говорили, що це просто проросійські люди, яких в Польщі, ну, також 3% як мінімум є. От. А зараз цей спротив становить цілих 40%. Тому бачимо, що Всі оці психологічні кампанії, які відбувались і відбуваються до сьогоднішнього дня проти України та проти українців, вони дуже добре діють, і навіть ми не можемо помітити, де в який момент це відбулося. От тепер ми бачимо, що з 3% це недовольство виросло до 40%. Чоловіки більше підтримують, ніж жінки. 60% чоловіків позитивно ставляться до українських біженців. 47 жінок відсотків тільки. Тобто жінки менше люблять українців, польські жінки, ніж чоловіки польські. Крім того, менше прихильників правих, 53% висловились за прийом біженців, ніж прихильники лівих, 68%. І найбільшу підтримку мають українці, мають виборці партій правлячої коаліції, ліві 81%, третій шлях 72% і блок громадянської коаліції 71%. Якщо ми говоримо про колишню правлячу партію «Право і справедливість», то там все дуже розділено. Менше половини виборців ПІС виступають за прийом біженців від війни, 49 виступають за, 42 виступають проти. Хоча ця партія в загальному завжди рішуче виступала за підтримку України. І великим здивуванням для мене є партія «Конфедерація», яка більш позитивно ставиться до українських біженців, ніж «Право і справедливість». Тому що в ПІСі 49 за прийом біженців, 42 проти. Тобто 49 підтримують українських біженців, 42 виступають прямо проти них. А в Конфедерації 52 виступають за, тобто більше на 3%, і 45 проти. Також більше на 3%, але розуміємо, що це дуже специфічна партія, яка побудована на негативі і на ненависті до іноземців, в першу чергу, в скидуванні всіх своїх проблем на іноземців. Також вони мають проросійські погляди, і вони завжди виступали за те, що з Росією потрібно дружити, з Росією потрібно миритись, тому нічого дивного в цьому немає. Хоча цей момент, що цілих 52% виступають позитивно за прийом біженців з України, мене здивував, дуже приємно здивував. Тому, друзі, такі ось новини. В наступному відео поговоримо про те, скільки відсотків поляків хоче, щоб українських чоловіків відправили в Україну, відправили на фронт. Ми про це поговоримо в окремому випуску. Дякую кожному з вас за лайки, коментарі, перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей!